двадцять першого року ви заснували політичну партію «Гарант». А двадцять першого року Мін'юст зареєстрував дванадцять політичних партій. Рекорд був п'ятнадцятого року, коли зареєстровано було сімдесят дев'ять. Хтось каже, їх в нас триста вісімдесят сім, хтось каже, дієвих, таких більш-менш дієвих, триста шістдесят п'ять. Ви мені скажіть, а, в нас е, недостатньо триста шістдесят п'ять, давайте мінімум візьмемо. І ви вирішили, да, створити ще політичну партію.
Ну,
Чому? От таке банальне запитання.
де, дивіться, я розділяю партії на деякі підгрупи.
Так.
Є партії олігархічні, а ті, які фінансуються за рахунок олігархів, і вони робляться проектами, ну, тобто це скуплю, скуповуються старі політичні проекти, міняються, робиться ребрендинг, міняється назва, і під якусь особистість робиться ця, цей політичний новий проект.
Так.
Це перше. Потім я розділяю партії, які вже є у владі, які сталі партії, і як вони працюють.
Угу.
Це такі, як там Тимошенко, які, як Порошенки. Порошенко міняв блок Порошенка, да, потім Європейська солідарність стала. І ті, ну, це старі політичні партії, які мають свій сталий електорат.